Скільки не спілкуєшся з дипломатами, скільки не намагаєшся знайти пояснення тим чи іншим заявам, що лунають з Білого дому, але отримуєш за великим рахунком одну й ту саму відповідь. Сьогодні у США панує хаос. На тлі цього, нажаль, росіяни виглядають максимально послідовними у своїх, як мінімум, публічних заявах. Проте Кремль зберігає тяглість традицій до утаємничення будь-яких переговорів. Сьогодні про зустрічі між США та Р Ф в Саудівській Аравії та чи буде на ній присутній Володимир Зеленський. Це черговий випуск на пальцях. Давно не бачилися, тому знову ж таки закликаю вас підписатися на Телеграф, аби разом з нами розбиратися в новинах. Ну а давайте почнемо наш розбір з російської делегації на переговорах в Саудівській Аравії. Туди точно полетять глава М З С Сергій Лавров і помічник глави Російської Федерації Юрій Ушаков. Принаймні, якщо вірити придворному брехунцю Кремля Дмитрію Пєскову. Блумберг писав про дещо інший склад делегації. Це могли бути той самий Ушаков, директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін, який служив з Путіним свого часу у радянському К Д Б. А ще там було цікаве ім'я – це Кирил Дмитрієв, фінансист. Він отримав освіту у Стенфорді та Гарварді і має зв'язки з родиною російського президента. Саме він може відігравати ключову роль як неофіційний канал зв'язку з переговорниками Трампа. Я б не відкидав той факт, що ці персонажі теж можуть бути у складі неофіційної частини делегації. Проте навіть озвучені Пєсковим імена – це важковаговики російської зовнішньої політики. Той самий Ушаков, наприклад, він брав участь у ранніх переговорах з Україною про припинення вогню незабаром після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Загалом Ушаков вже багацько, якщо чесно, йому сімдесят сім років. Більше десяти з них він працював помічником Путіна. В кінці дев'яностих та на початку нульових був послом країни-агресорки у США. Російській еліті кажуть наступне: Ушаков знає американський істеблішмент і має великий вплив у Москві. Такі якості говорять, що Путін до цього переговорного процесу підходить максимально серйозно вже на старті. Ну а що стосується Лаврова, то він начебто в представленні не потребує. Він на своїй посаді вже двадцять років, загалом у дипломатії з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, як тільки почав працювати у посольстві С Р С Р у Шрі-Ланці. Ось так виглядав Лавров у дві тисячі четвертому, а ось так зараз. Але про зношеність російських еліт, певно, зробимо колись окреме відео. До слова, Лавров, по суті, з сім'ї дипломатів, бо мати працювала в Міністерстві зовнішньої торгівлі С Р С Р. Ну а прості хлопчики з вулиці в Інститут міжнародних відносин у Москві просто так не вступають, ми це знаємо. Свою публічну переговорну позицію Лавров вже озвучив. Каже, поступатися територіями Росія не збирається. Про нацистів та фашистів, звісно, теж згадав в своєму стилі. Давайте почуємо.
Вы хотите, чтобы вот эти вот замашки нацистские, а украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы.
Посмотрите, какие зверства они чинят на территориях. И вы хотите, чтобы даже мысль какая-то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить. Уступить-то как? С людьми, с русскими? Или без людей? С одними редкоземельными металлами?
Ну, нічого нового в цій заяві загалом немає. Але Кремль послідовний і в іншому. Вони проти участі Європи в переговорному процесі щодо України. Думаю, у Парижі на це сьогодні зважають, але про це згодом. Тож додивіться це відео до кінця. Поки ж повернемося до переговорів у Саудівській Аравії. Американська делегація ось так виглядає. Марко Рубіо, державний секретар. Він вже прибув до Саудівської Аравії, про це повідомило ще зранку Reuters. Окрім Рубіо, Вашингтон представлятимуть радник з нацбезпеки Майк Волц та спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Зазначимо, що останній відповідає за контакти саме з Москвою, тоді як інший спецпосланець Трампа Кіт Келлог, він же нам добре відомий, за діалог з Києвом. А що ж по розмові з Україною? ен бі сі з посиланням на двох американських чиновників пише, що Україну на ці перемовини в Саудівській Аравії просто не запросили. Вони пояснили це так. Спочатку адміністрація Трампа хоче провести двосторонню зустріч з Російською Федерацією, потім двосторонню зустріч з Україною. Спільний раунд перемовин щодо війни між Україною, Росією та США нібито відбудеться за підсумками цих двосторонніх переговорів. Ну і незрозуміло, коли саме. Та й сам Трамп підтвердив Зеленського до переговорного процесу запросять. Щоправда, знову ж таки не поточнив, на якому етапі, але ці заяви в стилі Трампа він вкидає їх без жодної конкретики. А нам потім розбиратися. Територіально українська делегація вже поруч. Урядова її частина прибула напередодні до Саудівської Аравії. Ось фото віцепрем'єрки Юлії Свириденко в Ер-Ріяді. Мета її роботи офіційно звучить як підготовка візиту Зеленського. Неофіційно ось тут можна фантазувати ну скільки завгодно. Сам Володимир Зеленський поруч в Об'єднаних Арабських Еміратах, і саме там він розставив крапки над «і». Зацитую: Україна не братиме участі. Україна про це нічого не знала. Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України такими, які не мають результату. І ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Кінець цитати. Тут все зрозуміло. Проте сьогодні не працює класична дипломатія, а така складна війна потребує нестандартних рішень, тож побачимо, якими вони будуть. Reuters стверджує, Зеленський прибуде до Ріяду у середу. Вважається, що поїздка Володимира Зеленського була спланована ще до того, як було оголошено про перемовини делегацій США та Росії. При цьому досі не зрозуміло, чи зустрінеться він з кимось із членів американської делегації. Офіційно на момент запису цього відео такі зустрічі не заплановані ні зі США, ні з Російською Федерацією. До слова, нестандартні рішення пропонує адміністрація США. Мовляв, миротворці, які можуть бути в Україні, вони можуть бути не з США чи Європи, а з Китаю та Бразилії. Про це пише The Economist. Ці сили могли б розташовуватися начебто уздовж майбутньої лінії припинення вогню, де б вона не знаходилась. Вона має виконувати роль буферної зони. Віце-президент США Джей Ді Венс нібито заявив європейським союзникам, що лише європейський контингент буде менш ефективним у стримуванні Росії від нових атак. Відкинемо за облавок те, що саме китайсько-бразильський план лобіювала Росія, і він був абсолютно неприйнятним для України. Бо у разі навіть розгляду у США такого варіанту, це буде ще один удар по європейській суб'єктності. Тому сльози голови Мюнхенської конференції з безпеки, який назвав Захід європейським жахіттям, цілком зрозумілі. Подивимось.
Let me conclude, and this becomes difficult.
Але подивіться і на те, що Європа якраз і піднімає голову. Кір Стармер говорить прямо, він за відправку миротворців до України. Ця заява лунає, коли Макрон скликає термінову зустріч лідерів Старого світу на тлі холодного душу Мюнхенської конференції з безпеки. Туди і прямує сам Кір Стармер, а ще генсек НАТО Марк Рютте, лідери Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії та Данії, які представлятимуть країни Балтії та Скандинавії. Я б тут виділив Польщу, яка, судячи з її риторики, намагається взяти на себе роль партнера США у Європі. Загалом мета зустрічі – європейська безпека, і це широкий спектр питань. Все, що завгодно можна сховати за цим формулюванням. The Guardian, наприклад, фантазує, що це може бути навіть обговорення автоматичного вступу України до НАТО, якщо Росія порушить домовленості про перемир'я. Проте немає поки на столі жодних домовленостей, аби їх порушувати. Як би там не було, але зустрічі в Саудівській Аравії не зупинять цю війну одномоментом. Можливо, вони наблизять зустрічі Трампа та Путіна. Можливо, допоможуть Вашингтону швидше сформувати свій план завершення війни, але точно не ставитимуть крапку у цій війні. Тож уважно стежимо за руками, перевіряємо першоджерела та намагаємося хоч трохи зазирнути за горизонт. На цьому в мене все. Побачимось вже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.